Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Чергова спроба. У Рівному презентували новий проект реконструкції стадіону «Авангард». Відтепер він відповідає всім вимогам і стандартам. Зокрема, на стадіоні можна буде проводити футбольні матчі і легкоатлетичні змагання не лише місцевого, а й всеукраїнського та міжнародного рівнів. Як якісно та кількісно будуть вдосконалювати стадіон, дивіться далі у сюжеті.
Якісні вдосконалення відповідно до європейських стандартів. Так, на сьогодні стадіон «Авангард» може вмістити майже п'ять тисяч глядачів. Однак після реконструкції проектанти обіцяють, що відвідати змагання або ж концерт зможуть понад тринадцять тисяч людей. Передбачені місця і для маломобільних глядачів. Таке суттєве збільшення посадкових місць стало можливим завдяки розширенню двох трибун на дванадцять метрів.
Підтрибунний простір за рахунок цього розширення він збільшився, появилось більше поверхів, і відповідно ми передбачили можливість повного забезпечення інфраструктурою легкоатлетичних організацій, тобто тренувальними залами, масажними, тренерськими, санвузлами, передягалками і так далі.
Немало нарікань було і на кількість бігових доріжок, адже відповідно до стандартів їх має бути вісім, а не шість, як планувалося, і довжиною не менше, ніж чотириста метрів. Це недоопрацювання також виправили. Окрім того, зі сторони центрального входу буде зроблений легкоатлетичний манеж із трьома біговими доріжками по сто десять метрів. Єдине, що проектантам таки не вдалося вирішити, це забезпечення оновленого стадіону необхідною кількістю паркомісць.
Основну масу паркомісць забезпечення при даній ситуації без втручання навколишнє середовище, тобто там в паркові зони і, чи е, територію, де є зараз е, тренувальні футбольні поля, скажу відверто, неможливо.
Міський голова Рівного Володимир Хомко зазначає, що цю проблему спробує владнати, зокрема, або ж за рахунок рекреаційної зони, або вулиці Набережної. Реконструювати стадіон «Авангард» планують у чотири етапи. Та на сьогодні проект ще не пройшов державної експертизи. Володимир Хомко додає, кошти на початок робіт у бюджеті є. Головне тепер отримати дозвіл.
п'ятдесят мільйонів є. Якщо ми залучимо е, ще, наприклад, десять-п'ятнадцять мільйонів на комерцію, то половину стадіону можемо профінансувати в цьому році. Ясно, що це так не станеться, бо буде проблема з проходженням експертизи і отримання е, е, м, к- м, Дозволу, так. Але якби так почалося, от ми в квітні можемо вже п'ятдесят мільйонів виділяти на будівництво. Тобто це реальна для нас річ.
До слова, реконструкція стадіону «Авангард» обійдеться у суму сто десять мільйонів гривень. Завершити ремонтні роботи планують до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Спортивний ранок. Сьогодні близько сотні студентів розпочали свій день із зарядки на Майдані Незалежності. Приурочили захід до Міжнародного дня спорту. Чи підготовлені фізично юнаки та дівчата, бачили наші журналісти.
Поворот. Поворот. Хлопок. Раз. Чотири, три, два, марш.
У здоровому тілі здоровий дух. Саме такого принципу дотримуються ось ці студенти, які з самого ранку на Майдані Незалежності розпочинають свій день із бадьорої зарядки.
Тако гарно розімнятися перед заняттями, позитив, е, отримати позитивний настрій, емоції. Це ж, це ж класно. Це тако заохочувати багато людей до всього, щоб всі займалися спортом. Ну, це класно, повірте. Ні. Чесно, йшли сюди, було дуже холодно, але це якось так. Вже розумієш, що ти тут не сам, і це, ну, весело, і не холодно.
Все бадьоро рве, просто хочеться танцювати, виступати, просто супер, все. Ні, отлично.
Ні, не холодно, добре. Ми йшли на пари, вирішили зайти на зарядку, присвятити цей день здоров'ю і собі. Ми як з медичного коледжу, і ми маємо присвятити себе здоров'ю і маємо бути приклад для, прикладом для інших людей. Я думаю, що це дуже правильно.
Розпочинати свій день енергійно і з рухової активності – це запорука здоров'я. Передусім тому, що завдяки фізичним вправам вранці покращується циркуляція крові, а отже пришвидшується обмін речовин. Масову зарядку на головній площі міста до Міжнародного дня спорту організували студенти ер де ге у спільно із Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Мета – залучити якомога більше людей до спорту, щоб люди бачили, що спорт – це дуже круто, дуже популярно зараз. І не тільки, що спорт розвиває в людині дуже багато того, чого людина, можливо, і не знала раніше, що вона може, ось, наприклад, пробігти таку велику дистанцію або, наприклад, присісти там стільки разів.
Відомо, що фізичними вправами люди із вадами здоров'я покращували свій стан чи навіть досягали повного одужання, а для здорової людини це можливість підтримувати свій організм та тіло у тонусі.
Людина кожна для себе може вибрати різні види рухової активності. Це може бути і звичайна ходьба, це може бути і десь подорожі в ліс, це може бути і велосипед, і е, пробіжки. Тобто кожна людина для себе, що вважає індивідуально, їй краще підходить, вона це може вибрати. Єдине, щоб це було е, ну, Визначаються, скажімо, нашими нормативами, що хоча б мінімум рухової активності десь сто п'ятдесят хвилин на тиждень. І це вже буде, ну, скажімо, сприяти покращенню здоров'я.
Тому не гайте часу, а налаштуйте свій організм хоча б на ранкову зарядку, яка надасть вам бадьорості на цілий день та покращить самопочуття. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Бій за життя. Так, з тринадцятого квітня першої години дня у Рівному почне діяти загальноміський ярмарок. Зібрані кошти підуть на лікування дванадцятирічного Іллі Омельчука. Нагадаємо, що у хлопчика виявили страшний недуг – лейкоз. Для порятунку життя дитини необхідна пересадка кісткового мозку, яку проводять в Європі. Коштує операція двісті тисяч євро. Це непідйомна сума для батьків хлопчика. Тому всіх небайдужих влада міста запрошує долучитися до благодійного загальноміського ярмарку і таким чином подарувати хлопчику шанс на життя.
Минулому році ми зібрали Максиму з таким же з такою самою проблемою сімдесят вісім тисяч. Він успішно пройшов операцію по пересадці кісткового мозку і зараз проходить період реабілітації в Польщі. Ми сподіваємося, що тут не стільки кошти, хоча вони дуже важливі, як оця велике бажання дітей, от я впевнена, воно допомагає.
Острозька академія відкриває свої двері для абітурієнтів. До вишу з'їхалися школярі ледь не з усієї України, аби познайомитися із найдревнішим східноєвропейським вишем. Що показали і що запам'яталося, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Юних гостей з усієї України зустрічають представники древніх земель Острожчини. В академії театралізоване дійство.
Я, княжна Гальшка Острозька, володарка десяти міст і сотень фільварків та церков, передаю своєму дядькові Василю Костянтину шість тисяч кіп золота лічби литовської на відкриття академії для навчання.
Під час зустрічі для потенційних студентів розповіли про історію та сьогодення університету, основні тенденції навчального процесу та особливості вступної кампанії. Абітурієнти та їх батьки мали змогу поспілкуватись з ректором Острозької академії, деканами усіх факультетів та відвідати будь-які заняття, аби відчути дух справжнього студентства. Академія для них сьогодні відкривається по-новому.
Якщо серед вас є хтось, що не вірить в Бога, і аби він зі мною приїхав двадцять два роки тому назад ось сюди в Остріг, і в моїй команді відкривати Острозьку академію, то за ці роки він точно став би людиною віруючою. Бо інакше, як Божим благословінням, я сам собі, переступаючи щодня поріг цієї академії, не можу пояснити Чому відродив Господь Бог наскільки швидко цю Острозьку академію? Це була руїна в повному розумінні цього слова. Президент Кравчук, який підписав указ, говорив, він сам з Рівненщини, я не вірив в те, що тут взагалі що-небудь можливе. А тепер дивіться, за двадцять років ви зараз переступили поріг Острозької академії, ви думаєте, що вона така була? Ні, це ми з руїни її підняли. Підняли і не за рахунок держави, за рахунок того, що нам допомагала наша діаспора, допомагали багато меценатів.
Для академії важливо не лише виховувати із студентства еліту нації, інтелектуально та духовно наповнювати молодих людей. У пріоритеті і працевлаштування, і цей виш тут серед лідерів. Найбільше пишаються своїми успішними випускниками, які заявили про себе на увесь світ.
Ну, наприклад, я можу вам сказати, головний аудитор Люксембургу – це є випускник Острозької академії, який стажувався за кордоном. А серед п'яти найславетніших економістів світу за версією журналу Forbes, серед них названий випускник Острозької академії Сашко Талавера. Можете перевірити мене. Ось такий рівень підготовки в Острозькій академії. Це якщо говорити про світовий рівень. Але я, не, я, я більше пишався б, якби говорив про Україну, хоча дуже багато вже на керівних посадах випускників теж Острозької академії.
Анна Левчук з Рівного вже мріє навчатись у цих стінах. Каже, це не перший її візит до академії. Кожного разу дівчина лише стверджується в своїх планах та амбіціях.
Насправді я дуже хочу тут навчатися, і перспективи вражають, тому що навчатися не тільки тут, а й за кордоном – це неймовірно, адже можна здобути не тільки український диплом, а й європейський, і тому жити в подальшому, як вже ректор сказав, бути інтелігентом і жити в Україні, вдосконалювати і приносити якісь нові зміни з Європи до нашої України і зробити її дійсно європейською.
Батьків академія теж по-особливому вразила. Пані Тетяні з Житомира сподобалось те, що знання, які тут дають, співпадають із рівнем провідних столичних вузів, та ціна на навчання менша.
Якщо вибирати вже між тими ж філологічними вищими закладами нашої столиці Київ і Острог, і мене цікавить також і матеріальна сторона питання цього. Ось якби освіта, я так, начитавшись, вважаю, що вищого рівня, а і плата нормальна, а не така вже зависока, як, наприклад, в тому ж самому Києві. Це також хвилює мене це питання.
Тож побаченим і батьки, і абітурієнти залишились задоволені. Далі ж на молоде покоління чекає важливий і водночас складний життєвий вибір. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!